Такий велетенський красень Jeep Cherokee дві тисячі сімнадцятого року, два і чотири бензин. Має дуже класний вигляд, такий високий кліренс. Подивіться на цю гуму, вона просто нереальна така. Машинка має такий агресивний вигляд завдяки їм. Повнопривідна, вивезе вас з будь-яких умов. Е, Є безключовий доступ, шкіряне мультикермо з круїз-контролем, з голосовим управлінням, пробігу сто сорок тисяч кілометрів. Е, Тут відкривається багажник, є датчики світла та дощу, бардачок, повний електропакет, центральний замок, регулювання дзеркал заднього огляду, є задня камера та парктроніки, також клімат-контроль, бачите, який екранчик тут мультимедії, перемикання режимів, так як машинка повнопривідна, автомат, електроручник, підстаканники, прикольно комбінований салон, сидіння зроблені типу під спорт, є шкіряні і є така вставочка текстильна, прикольно виглядає. Підлокітник з підстаканничками також є. Місця достатньо, машинка дуже зручна, висока, такий тут багажник і є запасне колесо. Кнопка є, щоб закрити багажник також. Машинка зараз знаходиться у нас в AutoPOINT, село Білогородка, вулиця Софіївська, дев'ятнадцять, по зниженій ціні, тому спішіть до нас і забирайте цю машинку для себе.